Marvel у Івано-Франківську. В обласній філармонії вперше звучатиме музика з голівудських фільмів. Симфонічний оркестр виконуватиме 19 творів, щоб прививати молодому поколінню любов до класичної музики та збільшувати аудиторію філармонії.
Ця програма, скажімо так, сконцентрована на молодь. І одною з метою також цього концерту є запрошення більше молоді до філармонії, щоб вони розуміли, що симфонічний оркестр та філармонія – це не також щось таке, це не завжди щось нецікаве або старе, а це може бути щось кардинально нове і звучати по-новому, і те, що їх цікавить. Тому що, наприклад, у всьому світі оця культура Marvel є дуже популярною, тобто молодь любить цих супергероїв.
Не лише музика, а й проектор, на якому демонструватимуть уривки з фільмів кіносвіту Marvel, щоб повністю розкрити суть та підсилити емоції. Диригент Роман Зунза зазначає, у фільмах йде боротьба добра і зла. Це також і наше сьогодення.
Оця героїка, яка є в кінофільмах, щоб її передати, щоб показати людям, як зараз у фільмах відбувається, що добро перемагає зло, що люди достойні, люди герої, і вони йдуть до цієї героїки завдяки боротьбі. Вони борються, вони перемагають, і це десь перекликається з тим, що ми маємо сьогодні в Україні. Наші герої в ЗСУ, які борються проти російської навали. І ми також, як українці, гордий народ, відчуваємо себе певними героями.
З цією концертною програмою оркестр планує їздити по Україні. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, Анастасія Бегей. Новини, телерадіокомпанія РАІ.